У Кривому Розі продовжується проєкт з підвищення енергоефективності громадських будівель. Один з об'єктів, який реалізовують – дитячий садочок №38. У ньому проводять капітальний ремонт із повною термомодернізацією. Садочок розташований у Центрально-Міському районі і нині тимчасово не приймає малюків, бо будівельні роботи в самому розпалі. Але виховний процес не зупиняється.
На даний момент ходять 84 чоловіка, дитинки. Працюють три чергові групи. І у нас є група раннього віку, дітки з 2 до 3 років, це наш центр педагогічного партнерства. На даний момент наші дітки знаходяться в 29-й гімназії, там є укриття, і на час капітального ремонту вони знаходяться там.
Після завершення ремонтних робіт рівень енергоефективності приміщень становитиме 50%. Це означає не лише менші витрати на опалення, а й тепло в групах навіть у найсуворіші морози. У рамках міської програми в садочку встановлять сучасний індивідуальний тепловий пункт, тому у закладі самі вирішуватимуть, якою буде температура теплоносія.
Тут максимальний пакет опцій щодо енергоефективності, утеплення огороджувальних конструкцій фасадів, утеплення цоколю, утеплення покрівлі, заміна внутрішньобудинкових мереж теплопостачання, встановлення індивідуального теплового пункту.
Термомодернізація освітніх закладів є частиною масштабного інвестиційного проєкту, що реалізується у співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. Він охоплює 36 об'єктів – дитсадки, школи та заклади позашкільної освіти. Минулого року роботи вже завершили на 7 з них. Зараз триває другий етап, до якого включено 29 закладів. Влада міста постійно контролює хід виконання робіт, аби вчасно підготувати приміщення до зими та повернути туди дітей.
Це і комфорт, безумовно, дітей, вихователів, і це економія електроенергії. Тобто всього у нас 36 об'єктів, і це важливий проєкт. Це був минулий рік, 7 зробили, цей рік, і декілька об'єктів будуть закінчені у наступному році. Цей 38-й садочок буде закінчений в цьому році. Плануємо до кінця жовтня. Дай Бог, щоб малечі, дітям тут було добре.
Усі освітні заклади, які беруть участь у проєкті, після завершення робіт стануть енергоощадними та комфортнішими для перебування дітей. Теплі групи та сучасні системи опалення – це стандарт. Роботи в дитячому садочку №38 планують завершити вже до кінця жовтня. Тому зовсім скоро малеча повернеться у свій оновлений садочок. Аліна Сітнікова, Ірина Юнкевич, Перший міський.